Що це катастрофічно тупа ідея. Але якщо ти збираєшся це зробити, то тобі знадобиться нерухомий костюм. Чого його називають нерухомим костюмом? Тому що ти не будеш рухатися. І я не можу дозволити, щоб ти засрав мій лежак. Причепити шланги. Я не зовсім впевнений, який повітряний шланг, а який шланг для відходів. Але живи та вчися. Прощавай, Ліло. І пам'ятай завжди. Усі мої детальки виходять за підтримки медових пружин весни. Усі люблять медові пружини весни, окрім людей, смертельні для людини. Калькулоне, але ти ж мав повернутися з конвенції про подорожі в часі до вчора.